Троянда Трампетер. Назва цього сорту перекладається як трубач. Ця троянда має помаранчево-червоні чашоподібні квіти з 26-40 пелюсток. Трампетер була виведена у 1977 році в Новій Зеландії. Листя в неї глянцеве, середньо-зелене. Це яскрава червона троянда флорибунда. Вона низькоросла та компактна. Також вона високо цінується як клумбовий та бордюрний сорт завдяки своєму безперервному тривалому цвітінню. В мене ця троянда на штамбі найперша в моєму саду. Мій сад молодий, йому всього 3 роки. Якщо ви любите червоні троянди і хочете додати яскравий акцент вашому саду, то троянда Трампетер буде прекрасним доповненням. Я її 100% рекомендую. У мене з нею за 3 роки не було ніяких проблем. Вона прекрасно росте, не хворіє, дуже довго тримає квіти, у неї тривале рясне цвітіння. Але ж також вона має і мінус. Це те, що при великому вітрі та дощі, якщо її не підв'язати, то можуть обламуватись її гілочки під вагою бутонів. На одному суцвітті у неї може бути до 40 квітів. Як бачите, всі квіти ще зовсім не розпустились. Вона не втрачає свою красу під дощем, але від великого вітру її квіти можуть самі себе потріпати. На сонці квіти також не вигорають.
На цьому штамбі 3 прививки. Довжина самого штамбу 93 см. Довжина штамбу разом з трояндою 1,78 м, а ширина 1,10 м. За 3 роки виросло величезне дерево, хоча в цьому році трошки не хватало сонця на стадії розвитку, тож троянда дала дуже високі пагони, але це зовсім не псує її краси. Дякую за те, що переглянули це відео. Гарного вам дня!